Чому відповідь Ізраїля на ракетну атаку Ірану була невідворотна? Причому акцентую на цьому увагу. Не відповідать було недопустимо. Справа в тому, що є цілі нації, народи, етноси, а я вже не кажу про людей, в яких в силу певних обставин історичних породжується або комплекс страху, або комплекс вини. Голокост в історії єврейського народу – це трагедія, яка не просто породила комплекс страху, це свого роду національне родове п'ятно, яке періодично відновлюється в своєму змісті, в суті і в дії кожного єврея. Відтак, сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року це була вища точка відновлення цього страху. Звідси така критика уряду Ізраїлю і прем'єр-міністра Нетаньяху, як ми могли таке допустити? Адже все робилося для того, щоб ніколи повтору подібного не було. Жорстокість проявлення терористами сьомого жовтня, вона тільки посилювала цей страх. Що таке атака в цьому плані Ірану в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте? Це поновлення чергове такого страху. Відвернути це відчуття, поновити відчуття можливостей, потенціалу, здатності, психологічні властивості організму вистояти, захистити можна лише продемонструвавши, перше, здатність захищати, і друге, наносити удар у відповіді. Якщо лише захиститися, то відчуття підставляти другу щоку нічим не відрізняється від дозволу ударити по першій щоці. Відтак, очевидно, що у цьому плані атака Ізраїля і відповідь по Ісфахану – це не стільки воєнний, воєнно-тактичний, військово-тактичний крок, як крок інформаційно-психологічного балансу, вирівнювання відчуття нації і держави в тому, що вона здатна захищатися і наносити удари.
Відтак цей удар був невідворотній. І що б не говорили у Вашингтоні, які б переговори в Рафаху не йшли по звільненню заручників, вибору в Ізраїлі не було. До речі, до цієї тактики, її розуміння необхідно прислухатися не тільки українцям. Необхідно прислухатися всім націям, етносам і державам, які ведуть війну. Бо в терориста, в агресора є інша логіка дій. Сила для нього – це насамперед інструмент примусу, інструмент захоплення, інструмент поневолення. Сила для свободи і демократії – це спосіб захисту. Перемога і перевага демократії в тому, вона не наносить перший удар. Вона захищається, але закони війни говорять в тому, що той, хто захищається, він не перебирає способами, бо особливо держава зобов'язана захищатись, якщо йде атака по її громадянах, а тим більше масово по соціуму, по населенню. Відтак, з точки зору наукового підходу, воєнно-політичного і силового балансу в ситуації, яка склалася станом на чотирнадцяте квітня, Ізраїль не міг не відповідати. Очевидно, що у нинішній ситуації атака Ізраїля, відповідь буде доповнена відповідним інформаційним наповненням. І це правильно, тому що це в суспільстві вирівняє певну позицію. Що стосується внутрішніх протестів, закликів і так далі, це категорії політичної дискусії. Вони знаходяться в набагато нижчому порядку емоційного відчуття суспільства. Відтак, те, що зробив Ізраїль, зробив абсолютно правильно і в відповідності із нормам міжнародного права, і відповідності з нормам національного права, в відповідності з доктриною. Я вже не кажу про суспільно-політичний настрій, який вимагав від ізраїльської держави відповідних дій.